Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу розповісти про свої враження від гри ктулху «Смерть може вмерти». Видавництво «Ігромаг» надало мені сигнальну копію української локалізації, тож маємо ексклюзивчик, а сама гра надійде у продаж десь у грудні 2023-го. Посилання на гру, як завжди, у описі. Отже, до справи. Що нас чекає у коробці? Тайли для побудування мап сценаріїв. Правила. Персонажі. Планшет, на якому буде трекатися виклик прадавнього та особливості сценарію. Два прадавніх на вибір. Власне, сам ктулху. У кожній коробці, до речі, маємо половину колоди міфів, жетони та стати для релевантних монстрів та модельки. І Хастур. Теж, як бачимо, половина колоди міфів, жетони, стати для релевантних монстрів та модельки. Далі модельки персонажів та монстрів. Я їх трохи детальніше покажу у кінці відео. Карти божевілля, купа жетонів та куби і 6 епізодів, вони ж сценарії. Модельки всі чудової якості і непогано деталізовані. Я навіть не втримався і парочку розфарбував, тому якщо ти любитель класних мініатюр, коробочка вже наполовину окупилася. Гра є кооперативною проти столу, і вона виявилась швидшою і простішою для опанування, ніж я очікував. Ми грали у чотирьох, я, який грав другий раз, і троє людей, які грали вперше, і ми впорались десь за 2,5 години плюс сетап. При цьому всі правила засвоїли доволі швидко. Ми перемогли буквально на останньому можливому ходу перед тим, як помер останній персонаж. Тож не можу назвати гру занадто легкою. Атмосфера мені сподобалась. Є відчуття, що ми б'ємося з культистами і намагаємося перервати ритуал. А коли ктулху з'явився на дошці, почалося відчуття того, що зараз понесеться. Атмосфери додають безумство персонажів, які роздаються на початку гри, та якісь художні описи у картках дослідження, які ми будемо діставати під час гри, які є унікальними для кожного сценарію. Схема підготовки доволі проста. Ми обираємо прадавнього та епізод. Із елементів цих двох коробочок буде складатись наш сценарій. Ми змішуємо карти міфів, це по суті і будуть ходи столу. Дістаємо всі додаткові жетончики і викладаємо на планшет картки монстрів, картки сценарію, а із тайлів збираємо мапу, на якій це все буде відбуватися.
Ставимо обраних персонажів на початкову зону, і ми готові. Задачею кожного сценарію буде знищити прадавнього. Але просто так його знищити не можна, адже поки ритуал не перервано, йому неможливо нанести урон. Кожен персонаж під час свого ходу може виконати 3 дії із 6 доступних, 4 стандартних і 2 унікальних для кожного сценарію. Після цього почнеться перша частина ходу гри. Ми дістанемо картку міфа і виконуємо те, що на ній вказано. Там зазвичай щось погане для нас. Далі, якщо ворогів у кімнаті з активним героєм нема, він може дослідити, витягти картку дослідження, де дістане або нового союзника, або якийсь шмот, але найкорисніші предмети чи союзники просто так до вас не приєднаються. Доведеться використати ресурси вашого персонажа. А у випадку, якщо в кімнаті є вороги, вони всі атакують активного персонажа. Після цього йде перевірка виклику прадавнього. Ми перевіряємо скид колоди міфів і дивимось, чи нема там трьох карт із таким символом. Якщо є, прадавній просувається по треку і відбувається щось погане, в залежності від того, який в нас на сесії прадавній. Якщо ж він просувається до червоної зони треку, або якщо ми перервали ритуал, то прадавній викликається на дошку. Вбити його не так просто. По-перше, спершу треба перервати ритуал. В нього є кілька втілень. І коли ви вбиваєте одне з втілень, відкривається наступне, але всі бонуси, які давало йому попереднє втілення, продовжують діяти. А деякі втілення можуть перенести його навіть на інший куток мапи. Тож, якщо ви всі гуртом прибігли його бити, це може додати вам певних труднощів. Персонажі мають три основних трека: здоров'я, потрясіння і глузд. Здоров'я зрозуміло, що таке. За потрясіння можна перекидувати куби, або іноді карти міфів будуть просити нас втратити потрясіння, і якщо не можемо, втратити замість цього здоров'я. Відновлювати потрясіння можна зазвичай або своїми спеціальними властивостями, або вашим безумством. А втрата глузду допомагає прокачати ваші навички та тригеріть ваше безумство. І коли трек безумства закінчиться, персонаж також помирає, так як і помирає, якщо в нього закінчиться здоров'я. Тому ми одночасно і хочемо втрачати глузд, щоб прокачатись, і не хочемо, щоб не померти. Коли ми доходимо на треку глузда до червоної позначки, ми маємо право прокачати одну з наших абілок і маємо відіграти своє безумство.
Воно зазвичай не дуже приємне і робить гірше. Але у той самий час іноді воно допомагає відновити потрясіння. Прокачка між сценаріями не зберігається. Більшість дій та атаки вирішується кидком кубів. Це три чорних стандартних, і якісь ваші абілки будуть давати вам бонусом можливість кидати зелені куби. На зелених кубах нема щупалець, які роблять вас божевільнішим. Тобто, кидаючи зелені куби, ви не можете втрачати глузд. А глузд ви втрачаєте, коли на будь-якому кубі випадають щупальця. Тож кожен раз, коли ви щось робите або атакуєте ворога, є шанс втратити трохи глузду. Але не хвилюйтесь, є механіка трохи уповільнення цієї втрати. Як тільки ви доходите до червоної позначки, ви не йдете далі у цей кидок. Тобто, якщо у вас до червоної позначки залишилось один крок, і ви кинули три щупальця і маєте просунутися на три кроки, ви просуваєтесь тільки один до червоної, відіграєте те, що маєте відіграти, і на цьому все. Ну а наступний кидок знову може вас призвести до наступної червоної позначки. Таким чином, ви сходите з глузду не надто швидко, щоб програти, але продовжуєте прокачку і розвиваєте свого персонажа. Інші позначки на кубах – це знак оклику, це успіх. Певні дії будуть потребувати якоїсь кількості успіхів. Ну і успіхи при атаці – це урон. Такі зірочки нічого не дають, якщо на карті вашого персонажа не вказано зворотнє. Отже, це є основа геймплею. Ви будете по черзі ходити своїми персонажами, божеволіти, битися з культистами, битися з монстрами і, сподіваюсь, у кінці вб'єте ктулху. У нашій партії гра відбувалась доволі динамічно, і вже через кілька ходів всі більш-менш розуміли правила. Також майже весь час було відчуття кризи, особливо коли ктулху вийшов на мапу. Як я вже сказав, гра не дуже легка, але і прям суперскладною я її теж назвати не можу. Хоча, можливо, я трошки загартований Глумхевеном. І я це кажу про складність перемоги, а не про засвоєння правил. Тепер про потенційні мінуси. Ну, по-перше, якщо ви не дуже любите ігри проти дошки, гра вас нічим не здивує і, скоріш за все, не сподобається. По-друге, гра не з дешевих. Так, частково свою ціну вона відбиває за рахунок великої кількості класних мініатюр. Але друга половина ціни має відбиватися, на мою думку, реіграбельністю. І у випадку з цією грою це, мабуть, досить індивідуально. Ми маємо два прадавніх і 6 сценаріїв.
Тобто 12 більш-менш унікальних партій. Ну, докинемо ще кілька партій за рахунок зміни персонажів, щоб спробувати інші комбінації. Чи цієї реіграбельності достатньо для гри за майже 100 баксів, враховуючи мініатюри? Це вирішувати тобі. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео тобі сподобалось. Підписуйся, щоб не пропустити наступні огляди настільних ігор та поради з настільних рольових ігор. Пиши комент, щоб підтримати цей канал. А ось і міньки.